Добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні хочу вам, друзі, знову стати на захист нашої Олі Філенко і ще кілька учасниць наших з «Доста Україна», тому що те, що відбувається, і те, що пишеться, ну, вже ні на яку голову не налазить. Я, знаєте, весь час не могла зрозуміти, що ж то воно робиться в цій країні. Ну, невже наші люди дійсно настільки дурні і не розуміють елементарних речей? Ну, почитавши коментарі під постом Олі Філенко, почитавши коментарі під постом е, нашої Віри, е, яка випроводила контролера з просроченим посвідченням, то в мене така думка закрадається, що ці люди трохи передивилися телевізора і переслухали того всього, що їм вливають в вуха. Ви знаєте, <laughs> коментарі під постом Філенко, ну, як завжди, мова, віра, армія і все остальне. Коли читаю, ну, знаєте, стає просто смішно. Особливо з тих людей, які самі не знають української мови. Ми всі не Фаріон, ми не вміємо говорити літературною українською мовою. В кожному регіоні нашої України є своя українська мова. Є суржик, є літературна, якою пишуть книжки, а є отака от наша розмовна, слово так, десять по-іншому, коротше, друг друга поняли, і окей, і досвідос, і все остальне. Е, почитала коментарі під постом Віри і просто в шоці. Е, до людини додому прийшла незрозуміла особа, яка від неї щось там вимагає, якісь показники якогось там лічильника, до якого вона в апріорі взагалі ніякого відношення не має. Просрочене посвідчення чотири роки. Це не те, що людина у неї десь тут під час війни закінчилось посвідчення, не змогла поновити. Тут ситуація інша. чотири роки, непонятно, яка людина, непонятно, з якими документами ходить по під хати, а можливо, той сепаратіст якийсь і збирає інформацію, де в кого що, а можливо, вона наводить туди якихось злодіїв, які потім будуть обкрадати будинки. Багато є питань до цього. Чомусь на це наші люди увагу звернути не хочуть. Розказують, що я передаю показники, я платю, я така молодець, похваліть мене і погладьте по голові. Ну, таких безтолкових, ви знаєте, я геть, чесно, геть відповідати нічого не хочу. Бо якщо людина олень, то вона олень. Ну, ти нічого з цим не зробиш. Ти її не навчиш, не перевчиш, не докажеш і не поясниш. Коли е, така вже кількість документів, як є по газу, по світлу, по цих приватних конторах, ну просто почитати, ну послухати відео, ну Для себе просто, ну я вже всі як кажу поліцейським, які не знають законодавства, я кажу, погугліть. Погугліть, почитайте, розберіться. Не все те золото, що блистить, і не все те правда, що вам говорять. Ну, нашим людям, знаєте, якось так трохи цікаво виходить. Е, те питання, яке їх турбує, те вони дивляться, яке їх не турбує, вони не дивляться. Е, ну, на сьогоднішній день, е, я скажу так, непопулярно, раком поставили всіх. Абсолютно. І е, політичних, і аполітичних, і дурних, і розумних. Всі стоять в одному тому самому стойлі, в тій самій позі, всіх наклонили і всіх жарять з усіх сторін. Газовщики з одної, електрики з іншої, кацапи взагалі во всі щелі. І всім нравиться, да, виходить? Е, бо людину то питання не турбує, бо її сьогодні турбує газ, завтра її турбує світло, а може вона ще щось почитає, а якщо ні, то вона буде шукати адвоката, бо вона сама не може в бумажечку вписати свої дані. Е, я хочу вірити в те, що колись це все зміниться, що наші люди порозумнішають, почнуть більше читати, тому що, я ж кажу, інформації доступної є ціла купа. Я б хотіла вам таке одне цікаве визначення зачитати. Я думаю, що це для вас, е, ну таке, буде більш-менш цікаве. Значить, розділяй і володарюй. Саме так сьогодні я назвала наш ефір. Тепер читаю вам визначення з Вікіпедії. Це важлива парадигма розробки алгоритмів, що полягає в рекурсивному розбитті розв'язаної задачі дві або більші підзадачі того ж типу, але меншого розміру і комбіновані їх, і комбінуванні їх розв'язків для отримання відповідного до вихідного завдання. Розбиття виконується доти, поки всі підзавдання не стануть елементарними. Тобто ділити нас з вами мовою, вірою, армією і всім остальним будуть до тої пори, поки ми не переб'ємося всі на малесенькі кучки, яких буде дуже легко е, знищити. Я неодноразово вам говорю, навожу такий приклад. Є рука, яка має п'ять пальців. Одним пальцем, ну що ти можеш зробити? Ну, тикнути комусь в око. Великої шкоди не завдасиш. А кулаком уже можна тісненько дати в морду. Тому саме так і має бути зараз. Саме кулаком зараз має бути український народ. Е, ви знаєте, якщо розсуждати так, як розсуждає частина тих людей, які пишуть коментарі під постом Філенко, то коли до мене телефонують військові, які знаходяться на передку в окопах і говорять російською мовою, то мені їм треба сказати: друг, извини, учи український, тогда будем общаться. Якось так воно виглядає.
Але коли мені дзвонить військовий, який сидить вісім місяців на нулю, і мені абсолютно байдуже, якою мовою він буде говорити, тому що він захищає мене, захищає мою родину і захищає мою Україну, яка єдина, багатонаціональна, різномовна. Колись, навпри... на... Колись я, наскільки пам'ятаю, дуже було елітно знати кілька мов. Е, ті люди, які розповідають, що у нас війна, неправильно розмовляти російською, так чекайте, давайте нагадаємо історію. У нас була і Велика Вітчизняна війна, де ми воювали з фашистами, де ми воювали з німцями, але чомусь в школі вчили німецьку мову. Ну як так виходить? Тобто виходить, що е, наші українці мають бути отак забитися навколо тієї мови, якої вони самі толком не знають, говорити аби що, не думати мозгами взагалі, але вважати себе українцем. Чомусь е, ніхто не хоче звернути увагу на те, а я про це неодноразово теж казала, що мова – це як вишиванка. В кожному регіоні є свій мотив, абсолютно в кожному. Відкрийте карту, прогугліть знову ж таки і побачите, що в кожному регіоні вишивали по-своєму, говорили по-своєму і працювали по-своєму. Кожен регіон славився чимось своїм. Тому не можуть бути люди всі однакові. В цьому наша з вами ізюмінка. В цьому саме й заключається Україна, в тому, що ми всі різні, але прагнення в нас повинно бути одне – жити в вільній, єдиній країні. До того, поки прийшов Порошенко, не було питань, правда, ні в кого з мовою, з вірою і ще з мільйоном всіх остальних питань. Но чим більше людям про це говорять, тим більше е, люди про це і задумуються. Значить, ще хочу е, таке питаннячко підняти. Всі ж дуже говорять, знову ж таки, про які одні хороші, інші погані, е, одні пересуваються в повітрі, інші там ще не зрозуміло, які дії творять. Ніхто не хоче задати собі питання, от той самий військовий, який мені дзвонить з окопу і просить допомоги. Е, виявляється, вони дуже складно живуть, хлопці з передку. Хлопці, дівчата, які на передку захищають Україну, е, значить, важко їм там. Цей чоловік, з яким спілкувалася я сьогодні, він вісім місяців на передку. За вісім місяців він мав три дня відпустки.
Е, за кожен день своєму командирові він мусив проплатити три тисячі гривень. Чомусь про це оці патріоти-вишиватники говорити не хочуть. Це питання ніхто не піднімає. Хоча в багатьох родинах є військові, навіть в тих, хто там коментує, що говори українською, чи неправильно ти контролера в себе в хаті прийняла, то чогось ніхто не хоче говорити про те, що тих військових, які захищають українців, обкрадають на кожному кроці. Стає питання про У Б Д. Чомусь про це теж всі мовчать. Чого? Ви ж такі патріоти, так допоможіть цим військовим, які захищають задницю кожного з вас, отримати те У Б Д. Тому що в законодавстві якось так цікаво зараз прописано, що У Б Д може оформити військовий, для того, щоб йому його оформити, три дні, за яких йому треба заплатити дев'ять тисяч гривень, йому не вистачить, щоб оформити, оформити те У Б Д. Тому що потрібно е, оббігати мільйон кабінетів, обходити, розпитати, пояснити, вистояти черги. Якщо ще є тривога, то вистояти ще півдня під дверима непонятно де. Ну, а за десять днів, які він може взяти як відпустку, то йому доведеться командиру заплатити тридцять тисяч гривень. То чого ж ви, патріоти диванні, сидите і мовчите про це? Чого про це ніхто не говорить? Це реальність наша з вами. Чомусь ніхто не хоче підняти питання. Я для себе такі е, скріни і математику зробила. Значить, дивіться, є у нас в Україні чотириста п'ятдесят депутатів. Е, нас Шмигаль лякає тим, що скоро не буде пенсії, чим виплачувати, заробітні плати людям і все інше. Е, а я трошки по-іншому рахую, бо він сказав, для українців не буде вистачати грошей. А в мене таке питання, а депутати українці чи ні? Бо чотириста п'ятдесят чоловік на дві тисячі двадцять третій рік запл-, запланували собі е, на утримання народного депутата по двісті двадцять одні тисячі гривень на одного, чотириста п'ятдесят чоловік. Це буде дев'яносто дев'ять мільйонів чотириста п'ятдесят е, тисяч гривень в місяць. Ви уявляєте суму? Про це ж мовчать. Тепер далі. Ко-, в нас в Україні є тисяча чотириста шістдесят дев'ять територіальних громад. Це станом на дві тисячі двадцять перший рік. Це тисяча чотириста шістдесят дев'ять голів О Т Г. Мінімальна зарплата яких, ну давайте порахуємо, я от порахувала тридцять тисяч гривень. Хоча ми знаємо, що вони набагато більші, це не рахуючи премій. Тут виходить сорок чотири мільйони сімдесят тисяч в місяць на голів О Т Г. У кожного голови є заступники, є ще ціла купа старост, є ще ціла купа всіх.
Далі давайте порахуємо. У нас є сто дев'ятнадцять тисяч, так собі на хвилиночку, поліцейських. Ну, зарплата поліцейського, давайте, ну, п'ятнадцять тисяч гривень хай буде. В когось там більша, в когось менша, середня п'ятнадцять. Місяць це один мільярд сімсот вісімдесят п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. В місяць. Вдумайтеся в ці цифри. Ви розказуєте Філенко про мову? Ви подумайте, як всіх нас разом з вами грабують. Російською, українською, китайською, абсолютно байдуже якою. Ви вдумайтеся в цифри. Значить, кількість суддів в Україні становить п'ять тисяч триста двадцять сім чоловік. Яка середня зарплата в суді? Давайте поставимо двадцять тисяч, хоча ми прекрасно знаємо, що вона більша. Але сто шість мільйонів п'ятсот сорок тисяч гривень в місяць. Ви помітили, що всі суми я називаю в мільйонах? Не в тисячах, в мільйонах. Абсолютно на всіх. І кількість ФОПів, ну отак на хвилиночку, я думаю, що це теж важливо, тому що, е, так, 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 так. Кількість підприємців ФОП в Україні зросла на тридцять одну тисячу сімсот дев'яносто, це кількість їхня, так. У січні дві тисячі двадцять першого року їх було мільйон дев'ятсот дванадцять тисяч. Тобто на оцих всіх, кого я перерахувала раніше, працюють підприємці, працюють звичайні люди і е, набивають бюджет для того, щоб всі інші, яких перерахувала, отримували заробітну плату. Так а може, якщо в нас в Україні не працює поліція, бо вона реально не працює, і про це треба говорити, тому що е, я думаю, що неодноразово ви бачили, як справи не вносяться, не розслідуються, навпаки, прикриваються поліцією. Е, як не спрацьовують прокурори, у нас в Вінниці на День автомобіліста прокурор е, засвітився е, з випивкою. Е, по один і дев'ять, по-моєму, проміле у нього в крові було. Це виходить, що він випив бутилку горілки сам, такий молодець, і їхав на своїй машині. От в нього машину заберуть, бо ж раніше на початку війни, ви пам'ятаєте, да? П'яних машини забирали. Прокурора заберуть за такі, чесно, верніше, зароблені гроші, куплену автівку заберуть у нього? Сумніваюсь. Судді, які не можуть без вказівки зверху або зі сторони посудити справу, які чекають, що їм скажуть або що їм занесуть.
Теж не працюють. За що їм зарплата? чотириста п'ятдесят депутатів, які під час війни показали нам, кожному з нас з вами, як вони нас нагнули з сорок один сорок два, з новими законопроектами. Кожен божий день вони, вони так усердно працюють, що просто страшно, ви розумієте? Тому що в мене зараз особисто приходить така думка, що коли війна закінчується тут, то треба всім не розслаблятися, а треба просто-напросто оцих всіх, які сиділи і оце все приймали і довели країну до того, до чого вона докотилася зараз, треба просто сраним віником викинути. Куди? На Ростов. От туди їм і дорога. То що, е, ну, я просто, знаєте, багато читаю, і більшість е, зарубіжних наших друзів е, з інших країн, так, вони говорять про корупцію. Проблема не в українцях. Українці дуже е, трудолюбиві, українці розумні люди, і велика кількість українців працює за кордоном, е, тому що не змогли знайти себе тут. Тому що тут влаштуватись на роботу треба занести, влаштувати дитину в садочок треба занести, в школі хочеш гарні оцінки, треба занести. Е, що, ну, що вам ще перераховувати? І в кінці кінців е, пенсійний вік до шістдесяти п'яти, е, да? Середній вік життя в Україні шістдесят сім років, три роки існуй на пенсію двісті, за що ти пахав все життя. Чогось цих питань ви не хочете піднімати. Ці питання піднімаємо ми. Але замість того, щоб підтримувати, замість того, щоб розуміти всю глибину тієї проблеми, яка є в нашій країні, ну, як я не знаю, знаєте, як трохи ото пороблено. Говори українською. В самої в прізвищі дві букви «и» російських стоїть, і вона вчить Філенко говорити українською. Написати три слова, зробити три помилки, і вона вчить Філенко говорити українською. Та ви що? Такі всі розумні зробилися, аж просто страшно. А чого ж ви не дивитесь на те, е, за електроенергію? Та за неї вже стільки раз я говорила, і інші люди говорять, не лише наша організація. Люди, які мають стосунок до справи з електроенергією, вони теж говорять про те, що ну маразм, якщо в одному селі, розкажу вам по своїй громаді, як у мене було, у нас згорів один трансформатор. Тож не означає, що все село без світла. Без світла тільки ті, хто підпітаний до цього трансформатора. Ну, мені цікаво просто, яким боком, наприклад, якщо десь там бабахнуло, ну, до прикладу, на Волині, так як було ось недавно, да? А світла нема в мене в Вінниці.
Ну, поясніть, бо питань багато. Чого немає, е, в нас скільки є? Е, є ТЕЦ, є ГЕС, є, е, господи, як вони ставляться, ці батареї сонячні, да? Скільки виробляється електроенергії? Бахкають по чомусь одному, а світла ж то нема, по всьому, правда? То виникає питання, про яку альтернативну енергетику йшла мова? Для чого тоді е, ліпили прямо цілі плантації, цілі поля тих батарей, коли вони не можуть з тим всім впоратись? Ну, ще раз вам кажу, візьміть вдома, попробуйте одночасно включити абсолютно, от, в кого особливо приватний будинок, попробуйте в усіх кімнатах включити світло, включити абсолютно всю техніку в розетки. Подивимося, як ваша проводка витримає. А таке навантаження на нашу енергетичну систему щодня, тільки виключили, і коли вмикається, то запрацьовує все. То тоді нема проблем. А можливо, питання в іншому, можливо, питання в тому, що продавати електроенергію під час війни набагато вигідніше за кордон, ніж продавати її українцям. То що українцям там по чому? По гривні? А, ну, для підприємців більше, а за кордон дорожче. Можливо, саме в цьому питання. Можливо, питання в тому, чому е, Герус, Шмигаль і всі остальні розказують, як вони хочуть економити, як вони хочуть покращити життя цього бідового, простого українця. Так хочуть, страшно. А не піднімається питання про те, що, слухайте, ну, я вам розповідала про газове родовище на Харківщині, да, яке от-от відкрили. Вже й на Львівщині відкрили. І ще десь відкриють скорим часом. А якісь приватні конторки е, получають ліцензію на розробку цих газових родовищ, а мають просто-напросто добувати, отримувати плату за свою роботу, а газ цей український має йти українському споживачу, як вони нас люблять називати. Користуватися ми маємо своїми благами. Ну, так не відбувається. Дивно, правда? Тому ще раз кажу, перш ніж задавати питання по мові і задавати питання Вірі, чого вона так зустріла контролера, то не шукайте скалку в чиємусь оці, а знайдіть ціле бревно в своєму. От тоді, може, щось в цій країні і зміниться. А так, одні тикають, що ох, військовий получає сто тисяч. У мене чоловік теж на нулю. Я так сто тисяч ще ні разу не бачила. Тому що стільки потреб є у тих військових, коли їм треба і машину за свої гроші зробити, хоч вправно ці кошти списуються, вони виділяються. Коли е, треба і Я вже таке знаю, що люди і на Б Т Р скидаються. Ви розумієте, до чого ми доходимо? Оцей такий сильний волонтерський рух український зняв відповідальність і е, з плечей е, командування деякого, я не кажу за всіх, є нормальні командири, і поклав їм трошечки грошей в кишені, цьому командуванню недобросовісному, яке замість того, щоб підтримати того військового і допомогти йому хоча б раз в два-три місяці сім'ю побачити, провести якусь нормальну ротацію, то ще збивають по три тисячі гривень за добу. Тому, ще раз кажу, задумуйтесь про ті питання, які дійсно важливі. Питання мови, воно буде мільйон раз ще підняте. Але саме цікаве, якщо ви там е, в Європу плануєте, то там демократія, і там буде російська мова. Хочемо ми цього чи не хочемо, але в демократичній країні буде і російська, і китайська, і ще якась. Але для того, щоб українська залишалася державною мовою, то маємо всі об'єднатися і не кидатися одне на одного, як собаки непонятно на що, а маємо всі разом працювати в тому напрямку, щоб ця країна все-таки залишилася, вистояла цю війну і перемогла в війні з олігархатом. Тому що, ще раз кажу вам, абсолютно всі родовища, абсолютно всі енергетична вся сфера під контролем олігархату. І ні Верховна Рада, ні Кабінет міністрів, е, ніхто не дбає про звичайних українців. Бо якби дбали, то ту саму Є Д С М, Є Д С М запровадили. Ніхто цього не робить. Ніхто не хоче поставити лічильник на виході і на вході. Ніхто не хоче поставити лічильник, де виробляється електроенергія і куди вона йде, на закордон скільки відправляється. Покажіть людям реальні цифри. Вже просто, знаєте, вже не хочу сказати погане слово, отут, отут, понімаєте, вже от доста. Вже надоїло просто оце все бачити, слухати і дивитися. Говоріть людям правду, того що е, воюємо з кацапами, а в оцій брехні, в оцьому всьому стаємо на них схожими. Тому далі буде Геодоста, разом сила, будьте дружними, тому що по-іншому ніяк ми це все не подолаємо. Волю нашому Павлові.